Наприкінці жовтня у місті Коломия відбувся чемпіонат України з пауерліфтингу. Він був відбірковим до складу збірної України на 2026 рік. Шостку представляли п'ятеро спортсменів клубу «Енерджі». І їхній виступ став справжнім фурором.
Шостку представляли 5 спортсменів. Чотири спортсмена вибороли перші місця, золоті медалі. Денисенко Ксенія виконала норматив кандидата в майстри спорту. Хатамов Мохамед встановив рекорд Сумської області в сумі триборства. Він при власній вазі 50 кг 300 грам підняв 6,5 своєї ваги. Він зібрав 325 кг. Це дуже гарні результати.
Особливо вражаючим був виступ юної Ксенії Денисенко, яка, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, проявила неабияку волю до перемоги та виконала омріяний норматив. Вона виборола золоту медаль в останньому підході.
Я стала чемпіонкою України, виконала норматив кандидата у майстри спорту. Моїми результатами були в присіданнях 110 кілограмів, в жимі лежачи я пожала 80 кілограмів і станова тяга 150 кілограмів. Я очікувала, але це не остання мета, тобто я буду досягати більшого. Я навчаюся на вчителя фізкультури і тренера у Глухівському національному університеті. Мої всі викладачі підтримують це і всі розуміють там змагання і все це.
Емоції від перемоги переповнювали й інших атлетів, для яких пауерліфтинг – це не просто спорт, а спосіб життя та постійне самовдосконалення. 15-річний Микола Новик зайняв перше місце у чемпіонаті України, розповідає про свій успіх та ділиться враженнями.
Перше місце у ваговій категорії до 120 кг. З результатом в присіданнях 232 кг з половиною я пожав 140 кг і потягнув 220 кг. І сума триборства була 592 кг. І зайняв також третє місце в абсолютній першості. Неймовірні враження. Мабуть, не за перше місце, а саме із-за піднятих кілограмів.
Чотири спортсмени за результатами змагань уже відібрані до складу збірної команди України на 2026 рік. А вже 8 листопада спортивний клуб «Енерджі» підтвердив свій високий рівень у відкритому чемпіонаті Сум з жиму лежачи. Змагання зібрали понад 120 атлетів. Шостку представляли 10 спортсменів, і кожен з них здобув нагороду.
На цьому турнірі представляли Шостку 10 спортсменів. Із 10 спортсменів вибороли 10 нагород. Із них 7 золотих медалей, одну срібну і дві бронзові нагороди.
На чемпіонату області з жиму лежачи зайняв друге місце. В планах зайняти перше місце на чемпіонаті України Та далі займатися.
Успіх шосткинців не випадковий. За словами тренера, це результат важкої праці та дисципліни. Це підтверджує і 14-річний Мухаммед Хатамов, хлопець, рекордсмен Сумщини.
Це режим. Якщо б не було б режиму, то і не було б цих досягнень. Режим, потрібно гарно їсти, гарно спати. Хочу досягти чемпіонату Європи. Це, ну, прям моя мрія. Хочу зайняти там, ну, перше місце. Хочу підвищити свою суму троєбор'я у два рази.
Шосткинські атлети не збираються зупинятись на досягнутому. Вже за кілька тижнів на них чекає наступний, ще більш відповідальний старт – чемпіонат Європи.
Приймав 27 жовтня участь на чемпіонаті України по ДЮСШ та ДЮСК. Зайняв перше місце з сумою триборства 610 кг. Брав участь на чемпіонаті Сум по жиму класичному та екіпірувальному. Зайняв перше місце. Зараз буде чемпіонат Європи, поїду боротися. Велика подяка тренеру Константину Андрійовичу за те, що гарно тренує.
У кожних наступних змаганнях шосткинці перевершують свої попередні результати.
На 2 грудня цього року нас чекає чемпіонат Європи. Філіпюк Тимур буде представляти місто Шостка в Латвії. Буде все добре, поборемось.
Нагадаємо, участь у чемпіонаті Європи раніше брав вихованець клубу «Енерджі» шосткинець Марк Довженко. Тоді він став абсолютним чемпіоном Європи.